Заяць Ольга Костянтинівна, обрати секретаріат, проголосувати, затвердити регламент роботи.
На громадські слухання, які відбулися 25 березня в сесійній залі міськвиконкому, зібралися ті, хто має власну думку з приводу доцільності об'єднання кількох комунальних підприємств в одне. Загалом близько 60 осіб.
Роботу громадських слухань.
Секретар міської ради Віктор Ходаківський, головуючий на слуханнях після уладнання формальностей, надав слово заступнику міського голови Леоніду Якубовському, аби той окреслив суть проблеми.
Прошу проголосувати за дану пропозицію служб, що надають комунальні послуги.
Як виявилось, приводом для обговорення стали листи звернення окремих громадян і груп людей, в яких вони висловлюють думку, що об'єднання, до прикладу, ГЖРЕПів дасть суттєву економічну вигоду, а саме економію на заробітній платні, так як буде можливість зменшити кількість працюючих і, на думку багатьох, підвищити якість надання послуг. В передмові до обговорення Леонід Якубовський дав загальну характеристику підприємств і окремо зупинився на кількості працюючих, середній заробітній платі та технічних засобах, що є на балансі комунальних організацій. Так, за підрахунками, середня нарахована зарплатня коливається в межах 2100 гривень, а середній вік техніки – 20 років. Крім того, більшість підприємств має на балансі заборгованість населення через несплату за надані послуги і заборгованість в сотнях тисяч і навіть мільйонах. Також Леонід Якубовський наголосив, що всі повинні виважено підійти до питання і аргументувати свою точку зору, бо реформи заради реформ нам не потрібні.
Ідею можна розглядати любу, але треба дивитися, де це приємнимо, в якому місці це приємнимо і для чого це робиться. Поєднання раді поєднання – це дурниця.
В обговореннях лунали як слова на підтримку об'єднання, так і проти.
Я ще раз нагадую, що громадські слухання – це офіційне
Так, житель міста Володимир Невмержицький зазначив, що зараз не час проводити реформу в ЖКХ, а потрібно зачекати реформ в державі, коли кошти будуть залишатися на місцях. Начальник ЖРЕПу номер 1 також виступив проти об'єднання і скорочення і зазначив, що підприємства загинаються під тиском податку на прибуток, а не від роздутих штатів. Бухгалтер ЖРЕПу номер 4 надала інформацію, що близько 50% грошей, які сплатили мешканці, йде на сплату податків. Ще один житель міста Володимир Омелянчук зазначив, що ми не готові не лише до реформи, а й навіть до предметного обговорення питання. Потрібно вивчити різний досвід і тоді обирати. Олена Капітанчук наголосила, що шлях реформи – це шлях створення об'єднань співвласників. Жителі багатоповерхівок повинні самостійно впорядковувати їх і приймати спільні рішення стосовно проблем, які існують.
Ага, і давайте домовимось таким чином.
Паралельно торкнулось і питання сміття, бруду на вулицях, наголосивши, що метод боротьби з брудом – штрафи і тільки штрафи. Піднімали мешканці й інші питання, до прикладу, питання відкритості інформації по ГЖРЕПах, щоб кожен мешканець в будь-який час міг дізнатися, на що і в якій кількості були витрачені гроші, який обсяг робіт планується. На підтримку ж об'єднання зауважив, що єдиний ГЖРЕП міг би мати спеціалізовані бригади з більш Працівниками. Ще один мешканець міста під час виступу зазначив, що інфраструктура, що перейшла до нас із радянського минулого в 21 столітті, просто не може існувати і в будь-якому разі треба буде щось робити. А Людмила Ліневич наголосила, що людям байдуже, як називатиметься організація і скільки їх буде. Людям потрібні якісні послуги. І запропонувала створити вузькопрофільні спеціалізовані фірми по наданню послуг, а ми вже вирішимо, до кого звертатись. У підсумку переважна більшість присутніх висловилась проти об'єднання, адже, на їхню думку, окрім зайвого клопоту, таке об'єднання суттєвих змін не принесе. Ці та інші думки присутніх були занесені до протоколу і, як зазначив головуючий, візьмуться до уваги при подальшому розгляді питання.